Доброго дня! Сьогодні пропоную вам квартиру, яку здаю в оренду по вулиці Антоновича. Це однокімнатна квартира, перша здача з новим ремонтом. Вулиця Антоновича межує з вулицями Коновальця, Героїв УПА і Степана Бандери. По вулиці Степана Бандери знаходиться головний корпус Львівської політехніки, розвинута інфраструктура, поблизу ринок привокзальний, є декілька супермаркетів, поштове відділення, аптеки, усе в пішій доступності. Два з половиною кілометри до площі ринок. Квартира знаходиться ось у цьому будинку. Заходимо, покажу вам. Під'їзд будинку чистий, неприємних запахів немає, вони відсутні. Вхід у квартиру по балкону. Ось віконечко. Відразу заходимо в невеличкий передпокій. Шафа гарно продумана, не займає багато місця. В квартирі проведено оптоволокно. По усій підлозі з коридору в кухню і в ванну кімнату тепла підлога. Квартира двадцять чотири і вісім квадратних метрів з гарним дизайнерським ремонтом, дуже класно продумано усі деталі, щоб не займати таку невеличку квартиру великими меблями. Холодильник, морозильна камера, новенький посуд, є посудомийна машина, пральна машина. В квартирі індивідуальне опалення. Ось такий острівок. Тут також можна зберігати кухонні приладдя. Душова.
Проходимо в кімнату, де знаходиться розкладний диван. Ось таке робоче місце. Також тут можна зберігати свої речі, є тумбочки, телевізор і дуже гарне вікно, яке не потребує шторів. Як вам? І ось така шафа, досить велика. Сходинки на другий поверх, де спальне місце. Гарно продумано, що є такі шуфлядки. І ось спальне місце. В квартирі багато денного світла. Кого зацікавила ця квартира, залишаю свій номер телефону, звертайтесь.